Козероги. У грудні козероги. Козероги. Ой, багато так спілкування, яких-то метушні якої-то козероги, що то тут вибіганина якась іде. От, і куча комунікацій, така активація у вас. О, до речі, тут, щоб все пройшло так, як я хочу. Хто-то може підвести вас. Не сподівайтесь ні на кого або не розчаруйтесь, бо розчарують. Тут про день народження щось прогортається. Так, злість на владу, злість на щось таке, що що то відбувається. Можливо, посягательство на ваші кордони, на ваші права. Що пов'язане з дітками маленькими. Таке, що то, знаєте, що, ну, так мені як наче щось чи народилося, чи щось маленьке, крихітка. От, радість від цього. Якщо у вас немає, там, скажімо, маленьких діток, то, може, ви просто будете присутні при яких-то обставинах, у когось народиться, ви знаєте, як свідком будете, і будете радіти разом з тими людьми. От. Ну і тут, до речі, що то цінне вам перепадає в цьому місяці, яке давно очікували. Тут що то по матеріальним благам. Грудень непогано для козерогів. Борги є. Оце єдине таке, омрачаючий фактор. Або борги, або щось непроплачене, наприклад, комуналка. Да? Ну, таке що. Так, козероги, кому-то потрібно їхати, в які-то заклади, що то оформляти, що то, про що то платити. І, до речі, карти ще говорять, вам потрібно дуже буде сильно гроші в цьому місяці. На які-то свої собственні фактори і обставини. Що то таке зробить, що воно коштує грошей. Ну, але це необхідно. Дивіться, щоб вами не маніпулювали в парах. О, тут така маніпуляція йде, причому така, знаєте, серйозна. Керуйте собою, не давайтеся, <laughs> не піддавайтеся, козероги. Також йдуть там про два варіанти, яких-то рішень проблеми, то ви виберете саме той, що потрібно.